Час Тайм. Я Богдан Цюпин. Американський Сенат готується до остаточного голосування щодо бюджетного закону, який передбачає багатомільйонну допомогу на оборону Україні. Закон про національну оборону США на 2016 рік, який вже схвалила Палата представників, виділить Києву понад 300 мільйонів доларів лише військової допомоги. Раніше конгресмени внесли у закон поправки з вимогою не надавати Україні переносні протиповітряні ракети, а також заборонити американським військовим навчати бійців батальйону «Азов», звинувачених у неонацизмі. Конгресмен Брендон Бойл пояснив в інтерв'ю «Голосу Америки», що означає остання поправка.
The idea would be to ensure that we don't fund
Її ідея переконатися, що ми не спонсоруємо групи, якимось чином пов'язані з неонацистами.
groups that would have any sort of neo-Nazi affiliation.
Не було сумнівів, що така поправка буде прийнята одноголосно.
I'm someone who's focused more of my time certainly on making sure that
Проте, на думку конгресмена, застереження щодо конкретних осіб чи окремих формувань в Україні не вплинуть на військову підтримку Києву.
it's not something that any of my colleagues are talking about.
Відверто кажучи, ніхто з моїх колег про це навіть не каже.
So the idea that it would influence one way or the other any prospects for aid or help to help in what they're...
Це не буде впливати на перспективи для України отримати зброю чи економічну допомогу.
I deeply appreciate the relationships that I have and friendships I have in Philadelphia and in Montgomery County with a number of Americans who are of Ukrainian descent that are always in touch with me.
Я особисто приділяю багато часу, аби переконатися, що Україна, де через дії Путіна та його російських поплічників загинуло понад 6 тисяч людей, отримала допомогу і грошима, і зброєю.
And then I do my own research and education.
Я один з співавторів законопроекту, спрямованого
I actually had